Вітаю на каналі Інтертехніка, до вашої уваги СКАУТ Т У двісті п'ятдесят чотири. Техніка в нас на двадцять чотири кінських сили з движком К М триста вісімдесят п'ять В Т, з розміром коліс. О, дивіться, тут є у нас щиток шість і п'ять на шістнадцять передня, одинадцять і два на двадцять чотири задня. У нас К П П чотири вперед і один назад помножено на два, повний привід, трьохточковий вантажопідйомністю механізм чотириста двадцять кілограмів і В В П п'ятсот сорок і тисячу обертів. Ще щось треба казати вам? <laughs> Давайте розкажу. А, ось такі крила у нас металічні, на двох шинках приварені. Потім передні противаги, задні противаги, стандартний скаутівський капот а, з лед оптикою. Це габарити і показчики поворотів. Також у нас є дві лінзи на капоті. Потім бак. Заправляється він ось тут зверху на приборці. Встановлений є повітряний фільтр в масляній ванні, досить невисокий, треба з цим бути обережно. Потім у нас є отакі крила прикольні з ручками і малюнок, що на крилі їздити не можна. Задні противаги також на колесах встановлені. По навісному механізму, дивіться, він такий стандартний, який йде на всіх моделях майже вже. І в ньому, бачите, як на двадцять чотири кінських сили, досить потужний навісний механізм, який далеко може не чотириста двадцять кілограмів витримувати, тому що, подивіться, на сорока кінських версіях скаута такий самий. Тобто він може витримувати набагато більший. І табличка, що використовувати тільки вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів. Два комплекти гідровиходів. Третя точка у нас таким важелем додатковим є для фіксування. Це добре. Вал відбору потужності на шість шліців. І також встановлюється розетка під причіп, щоб у вас було все добре, могли чіпляти якісь причіп і в ньому були стопи. Потім лед підсвітка задня, лед стопи. Одна підножка є справа водія, вимикач маси нормальний, в металевому кожусі, це для, задля безпеки додаткової. Потім в салоні у нас, в принципі, рівний пол, але педалі не навісні. Давайте так тут стану. Не навісні педалі, тут, бачите, є рычажки, К П П на чотири швидкості, як вже сказав. По приборам. Цікава приборна панель, у нас є паливо, тахометр і температура, також вольтметр і мотогодини. Управління світлом, аварійка, повороти, і тут так само освітлення і ближній дальній. Ось всі інструменти для використання, тобто підняття навіски, опускання, повертання, потім повний привід, блокировка і також ось повишені, понижені вмикаються.
А, показчики. А, самі зеркала поворотів, бачите, на такому кріпленні. Досить таки надійно. Е, груба шинка, е, ой, сама, це не трубка, а саме арматура. Тому це добре, тому що трубка гнеться, згниває, ржавіє і відпадає. А це буде ще ходити. І крісло в нас на пружинах, але не капітанське, не на подушці. Ну, це отакий явний приклад бюджетного сегменту від СКАУТ. Тож, більше характеристик можна подивитися на сайті і також додаткову ціну точно дізнатися. Сайт, посилання в описі. Ось, тому дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк і на все добре.